Доброго дня, шановні дорогі телеглядачі! Сьогодні з вами програма «Хвилинки для душі» і я її ведуча, психолог Альона Фегер. Сьогодні ми поговоримо про надзвичайно класну тему і піднімемо хороше запитання, яке задали мені батьки напередодні нового навчального року. І тема ця звучить так: як завоювати довіру своєї дитини, як зробити так, щоб дитина довіряла, розкривалася, розповідала про всі свої таємниці. Хочу вам сказати і завірити вас відразу, дитина ніколи не буде розповідати про всі свої таємниці до кінця. Але завоювати довіру – це цілком реально і цілком можливо. Тим більше, що довіра – це дуже така тонка матерія, і вибудувати її в сім'ї інколи доволі не дуже просто. Але якщо ви все-таки зможете це зробити, то це буде з часом вам такою винагородою, так? Довіра вашої дитини, хороші, тісні стосунки з дитиною. І хочу вам в першу чергу нагадати про те, напевно, я вже в якійсь із програм це говорила, що дитина, вона приходить в цей світ особистістю, уже особистістю. Ваша задача – вибудувати з нею хороші стосунки, теплі стосунки, як матері або батька з дитиною своєю. Так? Дитина не прийшла сюди задовільняти якісь ваші потреби. Дитина не прийшла сюди виконувати ваші бажання і, скажімо так, виконувати ще й ваші мрії нереалізовані. Тому будьте завжди, знаєте, тими, вважайте себе тими провідниками для цієї нової душі у цей всесвіт, у наш світ. І намагайтеся своїм прикладом показати їй, як адаптуватися максимально комфортно у цьому всесвіті. І є такі, знаєте, декілька, я виписала таких 10 основних правил, які допоможуть вам все-таки завоювати довіру вашої дитини. І перше правило – це слухати вашу дитину. Не тільки в буквальному смислі слова просто слухати, а в сенсі розуміти глибинний зміст, що криється за словами або вчинками вашої дитини. Тому що намагайтеся дійсно по-справжньому проникнутися, що хоче вам сказати ваша дитина, коли вона себе, наприклад, погано поводить, або говорить такі речі «я ненавиджу тебе». Часто діти це говорять, але це Завжди переводіть, так? Бачте глибину в цих словах, тому що дитина, коли кричить з пересердя, так, з якихось своїх внутрішніх болей, наприклад, що я тебе ненавиджу, це не означає буквально, що вона вас не любить. Вона дуже любить, вона дуже прив'язана, тому що ви єдині люди, з якими вона поки що йде по життю, так, якщо це, особливо, якщо це маленька дитина. І в цих словах може критися злість, образа на якісь ваші слова, на якісь ваші вчинки. Ну, ви щось там заставляли робити те, чого по-справжньому дитина не хоче робити. Але їй боляче, їй страшно це сказати. Так? Тому завжди намагайтеся вияснити, що криється за її словами. Сядьте і поговоріть. Так? Я не злюся на тебе за ці слова. Я розумію, що тебе щось болить, що тебе щось турбує. Давай ми просто спокійно поспілкуємося після того, як дитина, наприклад, заспокоїлася. Це таке перше правило – слухати. Не просто там на фоні десь, да, дитина говорить, а ви собі свою роботу. Вислухайте дитину. І друге правило, воно також стосується і є продовженням ось цього першого правила, це використовувати завжди зоровий контакт з дитиною. Зоровий контакт, він допомагає налагодити такі довірливі стосунки, так? Наприклад, обережно дивитися в очі дитині, не відводити очей, коли дитина до вас звертається, а намагатися тримати зоровий контакт з дитиною. Це буде для дитини також частинка довіри, вашої довіри. Третє правило, і воно також одне з основних правил, це бути чесними. Бути максимально відвертими і чесними зі своєю дитиною. Звичайно, ви самі можете обирати теми, де ви можете, що ви можете сказати дитині в залежності від її віку. Тому що не всі теми можна піднімати, наприклад, у 3-4 роки, да, в 5, у 6 років. Це вам вирішувати, на яку тему ви ще не можете поки що обговорювати з дитиною. Проте, якщо ви намагатиметесь бути максимально чесними, то швидше за все ви завоюєте довіру дитини. Якщо є, наприклад, теми, про які ви зараз не можете говорити, то також в цьому будьте максимально чесними. Зараз я не можу відверто тобі сказати, але настане час, коли ми про це чесно поговоримо. Так? Четверте правило – це встановлювати розпорядок і обмеження. Це важливо, тому що діти – це такі цікаві Цікаві особистості, да, які поки що вчаться вибудовувати свої особисті кордони. І тому вони часто можуть порушувати і ваші особисті кордони, особливо коли є батьки, так, ну, є дорослі люди, які не мають поняття про свої особисті кордони. Тому тут важливо, щоб ви розуміли, що це таке, так, де є грань, де яку її можна порушити. Тому що, до прикладу, якщо ваша дитина постійно сидить в гаджетах, да, зараз дуже багато дітей в телефонах, в комп'ютерах, вони всі сидять в інтернеті, і ви просто будете приходити і казати: все, досить, я виривати оцей телефон, да, пора спати тобі ранком в школу, то це аж ніяк не наблизить вас до вашої дитини, а навпаки налаштує вас на якісь конфліктні ситуації з дитиною. Тому тут важливо з нею домовлятися. Якщо ви не домовилися на порозі, то зробіть це вже. Тобто зробіть, введіть якийсь ліміт, так, що давай ми домовимося, ти там сидиш півгодини і ти лягаєш. І тоді ви можете спокійно зайти в кімнату і сказати: дивись, ми домовлялися, так? Тобто це також не буде налаштовувати проти вас. Так, можливо, їй буде неприємно, бо йому ще там чи їй захочеться посидіти в телефоні, діти це люблять, але тим не менше ви це обговорили, і це вже не є порушення її особистих кордонів, особистих кордонів дитини. І ви нічого не порушили, нічого з нею не домовлявшися, да, не маючи обмежень, не маючи розпорядку, а просто вириваючи ці телефони або сказати, бо я так рішила. Ну, батьки так часто люблять говорити, я так сказала і так буде. Це, в принципі, вже давка на дитину. Коли ми давимо на дитину, ми завжди будемо відчувати супротив з боку дитини. А це вже недовіра, це вже нас віддаляє один від одного. Ще одне таке питання – це обов'язково вмійте визнавати свої помилки. Дуже часто ми не вміємо, як батьки, визнавати своїх помилок. Ви не ідеальні. Пам'ятайте про це, що ніхто з нас не ідеальний. Ніхто з нас не є святим. Да? Ми всі живі, ми всі можемо помилятися, але це не помилки, як я кажу, це завжди уроки і досвід. Тобто кожна наша помилка – це просто крок до того, щоб можна було щось виправити, перенаправити себе в якомусь іншому напрямку. Тому не бійтеся просити вибачення у дітей. Якщо ви відчуваєте, що ви не праві, просто прийдіть і скажіть, що вам жаль, що так вийшло. Так, діти інколи бувають, ви там повишаєте голос або Не стримуєтеся, тому що дитина вас вивела. Я зараз не закликаю ігнорувати все це. Ні. Якщо дитина вивела і ви повисили голос, і ви відчуваєте, що все-таки це було з висоти вашого віку, так, що ви можете надавити на дитину, просто прийдіть і скажіть, мені жаль, що я зірвалася, але так, як ти робила, да, мене це розізлило. От такий вчинок мені не подобається. Тобто не говоріть напряму про дитину, що ти погана, або я тебе за це не люблю, а я тебе за це накажу, або ще щось. А говоріть про свої почуття щодо вчинку дитини. Це також вибудує і довіру, і таке сприйняття дитиною, що все-таки вам також буває жаль, вам також буває неприємно, вам буває боляче. Ви так навчіть дитину з маличку відчувати і говорити про свої емоції. Цьому ви можете навчити дитину тільки самі, якщо ви будете про них говорити. Це стосується взагалі стосунків не тільки з дитиною, а взагалі з суспільством, з іншими людьми. Говорити про свої емоції, говорити не про сам вчинок або про саму людину критикою, а говорити про свої емоції щодо вчинку або відношення людини до вас. Тобто вчіть це дитину з маличку, це дуже допоможе їм у майбутньому. Наступним кроком це ніколи не давайте обіцянок. Особливо тих, які, знаєте, ви даєте спонтанно. Я тобі обіцяю, там, куплю тобі щось, але ти зараз маєш зробити це. Ніколи не давайте таких обіцянок. Якщо ви даєте обіцянку, цю обіцянку треба, я не знаю, виконати, хотіла сказати кров з носа, але це десь так і є. Якщо ви даєте обіцянку, тримайте своє слово, тому що для дитини це дуже важливо. Це також рівень довіри дитини до вас. В майбутньому, якщо, тобто будьте надійними батьками, надійними для дитини, тому що це дуже важливо для дитини в майбутньому. Інакше виросте дитина, і вона буде розуміти, що я можу направо-наліво роздавати обіцянки, можу їх не виконувати. Тобто це дає таку безвідповідальність дитині, тому що ви безвідповідально по відношенню до неї повели себе колись, розумієте? Тому, якщо ви даєте обіцянку, то виконуйте. Не давайте обіцянок, яких ви точно не зможете наразі виконати. Або якщо вже так сталося, то скажіть, я це обов'язково зроблю, але дайте сроки, де, ну, там, через який строк ви можете це виконати, цю обіцянку.
Ще одне дуже важливе правило – це уникайте критики своєї дитини на людях. Це ні при яких обставинах не можна робити, ніколи не критикуйте. Навіть якщо ваша дитина щось зробила таке, що вам дуже не сподобалося. Там дуже часто буває, коли батьків викликають в школу і кажуть, ваша дитина там щось розбила або щось наробила не таке. Ніколи не критикуйте, не вичитуйте при вчительці, при дітях, при друзях свою дитину. Завжди вислухайте претензію, візьміть відповідальність, так, тому що ви несете відповідальність за дитину до 18 років, візьміть відповідальність на себе, а прийшовши додому, поспілкуйтеся з дитиною, спитайте, чому так сталося, постарайтеся вислухати свою дитину, постарайтеся вірити. Це також дуже-дуже сильно дає дитині змогу розповідати вам чесно. Коли ви постійно кричите, коли ви постійно критикуєте, коли ви постійно, знаєте, навіть не при людях, а вже вдома, коли ви починаєте давити на дитину, як ти так міг, або як ти так змогла, ти мене так опозорила, да, це віддаляє дитину. Дитина закривається і в майбутньому вона просто буде скривати, буде вибріхуватися, буде викручуватися, так? Вона буде вчитися пристосовуватися саме до таких, а не чесних стосунків, да? Де треба. Чому? Тому що довіра з мамою або з батьком – це перші люди, на яких дитина вчиться вибудовувати свій майбутній шлях, своє майбутнє життя. Тому для того, щоб не зруйнувати довіру дитини, будь ласка, ніколи не критикуйте свою дитину на людях. Звичайно, ще одне таке цікавий пунктик, да, це будьте зразком для наслідування. Завжди знайте, що дитина наслідує модель поведінки своїх батьків. Завжди. Нехай не на 100%, але на 80% вона, дівчинка, буде поводити себе так, як мама, хлопчик, ну, в залежності від того, які були батьки, або дуже сильно давляча мама, контролююча, він може бути подавленим, він може бути непристосованим у житті. Тому показуйте для них модель поведінки, яку б ви хотіли, щоб вони засвоїли і повторювали в житті. Тобто тою поведінкою, якою б ви хотіли, щоб вони жили. Ще одне, дев'ятий такий пункт, так, тому що я перераховую вам по пунктикам, які ви писали, це покажіть дитині, що ви їй довіряєте. Ви, як ми вже згадували, як я згадувала раніше, да, довіра – це такий двосторонній процес. Не тільки дитина повинна вам довіряти, але й ви їй повинні довіряти на всі 100%. Спробуйте доручати їй, можливо, якісь справи, покажіть їй, що ви дійсно потребуєте її допомогу. Покажіть, що Помилятися можливо, тобто не реагуйте на помилки. Знаєте, інколи буває, що діти, там, дівчатка особливо, беруться готувати там на кухні в мами. І, ну, звичайно, ви розумієте, так, навіть коли ми готуємо, то ми дорослі, у нас трішки такий безлад на кухні починається. І коли готують дівчатка, то, як правило, це і мука, там, ну, була я свідком такого прикладу, коли, ну, все було розкидано, да, і постарайтеся це сприйняти як досвід дитини. Ні в якому разі не критикуйте оце все, що ти все розкидала, все неправильно зробила. Так? Навпаки, похваліть, яка ти молодець, як ти молодець, що вчила. Ти знаєш, коли вчилася я, то я взагалі мамі там кухню розкидала. Тобто підтримайте у всіх починаннях своїх дитині. Покажіть, що ви довіряєте, що вона обов'язково справиться. Вона обов'язково, чи він справиться з тим чи іншим процесом в домашніх справах. Так? І, звичайно, такий пункт, це 10-й пункт, да, це поважайте особисті кордони своєї дитини. Ми вже говорили це на початку і говорю зараз. Поважайте. Якщо, розумієте, кожна дитина, вона має право на конфіденційність. Якщо дитина не хоче зараз вам розповідати чогось до кінця, так, щось є, якісь секрети, не намагайтеся вриватися в кімнату, домагатися, бо вам боляче. Я розумію тривожність батьків, коли дитина якась прийшла без настрою, щось сталося. Просто спитайте спокійно, щось в тебе трапилося? Ні. Я тобі можу чимось допомогти? Ні. Якщо дитина відчує, що ви не давите, якщо дитина відчує, що ви не переходите її особисті кордони, вриваючись в кімнату без стуку, так, то ви обов'язково зрозумієте, що через деякий час дитина, з якою вибудовані довірливі стосунки, вона прийде, вона поділиться, якщо це буде мати в цьому потребу. Якщо ж потреби не буде, дитина також мусить вчитися вирішувати свої питання сама. І це також не є чогось поганого. Та? Можливо, десь є таке, що, ну, за виключенням тих ситуацій, коли ви розумієте, що дійсно потрібно втрутитися, коли ви наблюдаєте, що це проходить не один день, не два дня, дитина ваша якась пригнічена, можливо, вона боїться сказати, можливо, до тих пір не були сформовані якісь довірливі стосунки. Тільки в тих моментах ви можете дійсно вже наполягти на тому, щоб на відверту розмову дитину витягнути. А так, не порушуйте особистих кордонів дитини, особливо, що стосується Я пам'ятаю, як мій син мені сказав, ну, наведу вже свій приклад, да? Мама, я дорослий, будь ласка, якщо ти будеш заходити до мене в кімнату, то не стучи і зразу відкривай двері, а постучи і почекай, щоб я сказав, що можна зайти. І це нормально. Це нормально, це не треба ображатися, не треба думати, що ваша дитина вас не любить або не хоче бачити. Ні, ваша дитина являється особистістю, і він чи вона прийшли проживати своє життя, вибудовувати своє життя. Я думаю, ви як батьки розумієте, що і вам хочеться, щоб ваша дитина була щаслива, радісна, здорова. Це наші основні пріоритети. Я також мама, я це дуже добре розумію. Тому бажаю кожному з вас вибудовувати дійсно довірливі, класні і неймовірно гармонічні стосунки з вашими дітьми. Я бажаю вам всім хорошого дня. Дякую за затишну атмосферу чудовому закладу Goodwill. І до нових зустрічей! З вами була програма «Хвилинки для душі» і я її ведуча Альона Фегер.